Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Олександра Пасльон, я гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні поговоримо про такий феномен, як раціоналізацію.
Так, це певний захисний механізм нашої психіки, достатньо такий розповсюджений і часто зустрічається. Що ж взагалі це таке раціоналізація? Це ну, такий захисний механізм нашої психіки, як я вже сказала, який виправдовує і пояснює почуття, думки, поведінку, як свою, так і інших людей, які насправді є неприйнятними. Ну, тобто, замість того, аби відчувати, коли сталася якась травмуюча, неприємна подія, для того, щоб не бути постійно в стресі, для того, щоб не відчувати біль і все оце от неприємні оці почуття, людина починає собі пояснювати. Ну, це там сталося, тому що він, вона зробили те-то, те-то. Аби ну так сталося, ну це ж тому, що я там щось десь колись, якось. І от відбувається отаке от постійне фантазування. З одної сторони, це добре, тому що психіка захищається і нам не так боляче. Але з іншого боку, ми можемо постійно жити в оцих от фантазіях, обманювати себе і не зустрічатися з реальністю, а як насправді сталося. Не розділяти відповідальність, наприклад.
Ну да. Заговорювати щось, виправдовувати когось чи виправдовувати себе, да? Ну і робити акцент на одному якомусь факті, вирваному з контексту.
Так.
От. Саме це і свідчить про певну раціоналізацію. А ще вона проявляється в тому, що ми дуже багато чогось читаємо, дивимось, розуміємо, дуже багато. Можемо все це пояснити, чому, як, як правильно і все, і так далі. Але при цьому змін ніяких фактично не відбувається. Ми саме й вирішили про це говорити, тому що коли помічаємо певне застрягання в цьому захисному механізмі, да, коли людина, ну от все, я не рухаюсь далі, я все дуже добре розумію, відчуваю ніби, да? От, але змін не відбувається.
Так, і дуже часто буває, що клієнти якось нервують і навіть зляться, тому що, ой, ну що ви мені говорите, я вже все це знаю. А що ви з цим зробили? А що? Ну як це? Ну я там пропрацьовую, там, я багато займаюся самоаналізом, так? Тобто я живу в себе в голові, я намагаюся це все пояснити собі. Так? А ми в терапії займаємось чим?
Окрім того, що ми собі там якось пояснюємо, так, і психолог пояснює клієнту, там, як працює наша психіка, як там тут там, це, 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 тобто ми розкладаємо, так? А ще ми повертаємось до наших почуттів, до переживань. І дуже часто, коли клієнт щось розказує, ну, достатньо болісне, і при цьому посміхається, то психолог може сказати, що ви знаєте, я б в цій ситуації там відчувала там те-то і те-то, а як вам? Ну, тобто відбувається більше, ну, контакт, і людина починає більше щось усвідомлювати, що а може дійсно тут, ну, така ситуація, я тут сміюсь, ну, захищаюсь.
Що значить я про це пропрацював? Да? Як ви сказали, в своїй голові я десь собі там щось зрозумів, розклав по поличкам, це я лише зрозумів. Да? Я отримав певні знання, які можу якийсь час переварювати. Да? Але ж, якщо ми застряємо, ну, якщо ми отримуємо певні знання і ніяк ніде їх не використовуємо. Ну, ми знаємо, скажімо, як рахувати, але ми ніде це не застосовуємо. То тоді ці знання, що з ними відбувається?
Вони накопичуються, я б навіть сказала, тому що іноді клієнти багато читають, так, от там, порекомендуйте якусь літературу, там, і всього так багато, а потім це ніде не використовується. І ну, я б навіть сказала, що інколи відбувається така інтоксикація, тому що настільки багато всього, а воно нікуди далі не дівається, ніяк не опрацьовується ця інформація.
Воно йде в якусь таку довготривалу пам'ять, да, залишається саме там і лежить, ну, вибачте, мертвим грузом. От. І ніби я про це все знаю, але я нічого з цим не роблю. Що це значить? Це я не інтегрую ці знання в своє життя. А інтегрувати це як? Щось змінювати, пробувати щось нове. Бо я знаю в теорії, як там щось працює, да? От. Але я не буду пробувати. Я знаю в теорію, як в'язати, скажімо, якусь річ. Але я не буду це пробувати. Ну, я ж знаю, все, мені достатньо.
Ну, да. І тут от ілюзія, да, відбувається ця, ну я ж знаю, все, я вже можу ставити на цьому хрест, ну там галочку. От, але ну, дійсно, а якщо ви це ніяк не використовуєте в своєму житті, тому що іноді питаю, там, а що пробували з цього, що ви так багато знаєте, ну що там, ну ніби ж там, ну ніби ж, ні, вони говорять про те, що ну ніби ж це і це і пробував, а як?
Нічого.
А потім, коли вже починаєш глибше оцей клубок розмотувати, і розумієш, що ні, мені здавалося, що я це пробував чи пробувала, але то якось воно було, ну, таке щось примарне.
Ну, або спробував, щось не вдалося, не отримували очікуваних якихось результатів, відчуттів, почуттів. Ну, значить, це не працює.
Ні, тут не буде якихось таких от яскравих вражень, да, і так далі, якщо ви цьому не дасте шансу якогось. Можливо, одразу там не вийде на 100% отримати якесь задоволення, да, якусь радість. Да, і це, можливо, тут треба зробити більше кроків до тієї радості. Да. Якщо вони, ці почуття були якоюсь мірою заблоковані, то до того, щоб їх відновити, треба зробити не один крок, а декілька кроків. От. І справді не зупинятися.
Може бути багато очікувань від того, як може бути або як має бути. І якщо я щось пробую, якщо я щось там намагаюсь втілити і це не виходить, або виходить десь приблизно так, як я собі уявляю, але я нічого не відчуваю від цього. А я ж маю відчувати радість, піднесення, там мені має одразу стати легше, як, наприклад, очікування від там першого сеансу психотерапії. Мені ж уже, я ж маю вийти ощасливленим, так, як ви колись розказували приклад свій, ну, зі своєї роботи. І дійсно, і тут, ну, подосліджувати, а чи дійсно має бути так, а чи дійсно, ну, має бути. Можливо, просто пробувати і спостерігати за тим, що відбувається, відчувати. Ну, для початку хоча б це.
Ще одним проявом такої раціоналізації і розуміння того, що зі мною відбувається, да, це те, що я вже знаю, у мене є певні знання, я починаю вчити інших. От, а і оце правильно так-то, а оце правильно, ну так-то, да. Ми можемо ділитися знаннями, якщо, ну, це просто спілкування, да, от як своє відкриття, я дізнався чи дізналася про себе там те-то, те-то, а як це в тебе працює, да? І тут, можливо, така зустріч з іншою людиною, да, коли я ділюся своїми переживаннями, враженнями, а людина ділиться своїми переживаннями, враженнями, але ж ми тут не виступаємо в ролі ментора, так? От, і наставника, який би там, а я знаю вже, як правильно. І починаємо повчати. От, тому будьте обережними з новими знаннями, які ви отримуєте. Це дійсно дуже корисно. І навчатися новому, пізнавати щось нове і пізнавати себе – це завжди захоплююче. Про те, як ви будете обходитися з цими знаннями, з цим розумінням, да, того, що відбувається в вашому житті. І як це потім буде призводити до змін, якісних змін у вашому житті. І чи користуєтесь ви набутими знаннями як способом інтегрувати і покращувати своє життя.
Так, це от дуже показово, от саме той момент про те, що як багато ви знаєте, читаєте і як багато ви з цього пробуєте щось. Ну, якщо ми говоримо про саморозвиток, так, про якусь там самодопомогу, самотерапію.
Так, ви знаєте, що деякі психологи, психотерапевти дають домашні завдання для доопрацювання, да, для самодослідження якихось аспектів. І ці домашні завдання даються не для терапевта і не для психолога, а саме для вас.
Так, і коли ви там десь не виконуєте домашнє завдання, так, інколи це добре, наприклад, для тих людей, які там звикли там бути такими чемними, щоб все було так, от, все в порядку, щоб все було ідеально, і тут можна допрожити, так, десь щось довідіграти, що я там можу тут не зробити це домашнє завдання, мені нічого за це не буде, мене приймуть.
Правильними.
Так?
Мгм.
Але якщо ви помічаєте, що є така систематика, що вам дають домашнє завдання, а ви їх взагалі не виконуєте, так? Ну, то можна подосліджувати, про що це.
Мгм.
Підходьте з обережністю і свідомо до тієї інформації, яку ви споживаєте. І давайте собі час на проживання і на опрацювання цієї інформації.
Бережіть себе і до нових зустрічей!
До побачення!